Ситуація із забрудненням води Російською Федерацією набирає обертів. Шкідливі речовини, які несе річка Сейм у Десну, вже наробили біди на Чернігівщині та Сумщині. І десятого вересня вони досягнуть Києва. Місцева влада почала бити на сполох. Киянам нібито порадили терміново оновити запаси питної та технічної води на п'ять діб. Чи дійсно існує загроза екологічної катастрофи та що робить столична влада, щоб зупинити забруднення? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
восьме вересня. Повернувся до себе в село, трохи вище Кладьківки, нижче Макошина. І ось наблюдаю таку картину. У нас мор трапився тридцять першого серпня, першого вересня, вже пройшло більш неділі.
Десна вже мертва. Так коментує стан води у річці місцевий мешканець Чернігівщини. У водоймі спливли тисячі равликів. Спостерігається купа мертвої риби. Та й сам колір води місцями нагадує смолу.
Им тупо кислорода не хватает, значит, вода без с чем-то.
Барамыки. Седьмое ноль девятое
двадцать четвёртое.
две тысячи двадцать четвёртый год.
Это жесть.
Рыбка уже не дышит, посплывала, щуки маленькие, большие. Капец, капец, суки.
Но зато вода сегодня не такая темная вроде как вчера.
Зараз я вам покажу, яка вода в Чернігові на Десні сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось Десна. Вон там лодочна.
Саме з цієї річки водозабірна станція бере воду для забезпечення майже всіх районів Києва. За прогнозами Українського гідрометцентру, забруднення води на річках Десна та Сейм може досягти Деснянського водозабору Києва орієнтовно десятого-дванадцятого вересня. Тому директорка Департаменту охорони здоров'я К М Д А Валентина Гінзбург нібито направила листа керівникам комунальних закладів охорони здоров'я міста Києва. У ньому зазначається, що у зв'язку із вкидами Російською Федерацією водойми України шкідливих речовин, що суттєво впливають на якість питної та технічної води, є реальна загроза негативного впливу на здоров'я населення міста Києва та працівників закладів охорони.
Вона доручила керівникам закладів охорони здоров'я терміново оновити запаси питної та технічної води у закладах в розрахунку максимальної потреби на п'ять діб. Тим часом у Київводоканалі зробили важливу заяву. Там нагадали, що ситуація з водопідготовкою та водопостачанням у столиці перебуває під контролем. Вода, яка подається у домівки киян, безпечна, її якість постійно контролюється, тож загроз для споживачів немає.
Ситуація з якістю води у столиці контрольована. Профільні служби постійно моніторять стан питної води на території Києва та води в акваторії річок Десна і Дніпро. Якщо якість води погіршиться, ПРАТ «Київводоканал» негайно відкоригує технологічні процеси та застосує додаткові реагенти для знезараження води, аби показники якості питної води відповідали вимогам державних санітарних норм і правил. Алгоритми дій для запобігання погіршення якості води обговорили на постійній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
За даними Деснянського басейнового управління водних ресурсів Держводагентства України, спостерігається погіршення якості води річки Сейм. Проте, за інформацією контролюючих служб, наразі підстав для паніки немає. Показники питної води у столиці залишаються в нормі. А на випадок погіршення ситуації міські служби розробляють комплекс заходів, які дозволить забезпечити споживачів міста Києва питною водою.
Окремі організації та установи також можуть розробляти плани для убезпечення та реагування на будь-які можливі сценарії розвитку подій, зокрема звертатися до підпорядкованих підприємств щодо створення запасів води. Наголошуємо, що такі дії не свідчать про настання надзвичайної ситуації. Просимо медіа не маніпулювати інформацією і не створювати паніки.
Щодо листа директорки Департаменту охорони здоров'я Валентини Гінзбург, у якому йдеться про доручення терміново зробити оновлення та запас питної та технічної води на п'ять діб для підприємств охорони здоров'я Києва, то поки не вдалося встановити його достовірність.
У нас немає інформації, справжній лист чи не справжній. Можливості перевірити по системі діловодства теж наразі немає, повідомили T S N ua в К М Д А.
Тим часом в прес-службі Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України повідомили, що рух забруднення води з Десни в напрямку Києва сповільнюється. По всій протяжності річки в межах Чернігова та нижче за течією Десни до села Количівка ознак забруднення не спостерігається. Держводагентство та Держекоінспекція здійснюють посилений моніторинг стану забрудненості річок Сейм та Десна. Результати вимірювання щодня оновлюються на ресурсі «Екозагроза». Укргідрометцентр спільно з Держводагентством мають надати оновлений прогноз руху органічного забруднення Сейму та Десни в напрямку Києва. У Міндовкілля повідомили, що заходи з аерації води в Десні демонструють позитивну динаміку. На ділянці річки Десна перед Черніговом тривають заходи з насичення киснем поверхневої води. У точках аерації вміст кисню за два дні подвоївся. Колір води повертається до природного, сторонні запахи майже відсутні. Також, за даними відомства, масову загибель риби вдалося зупинити.
Є поодинокі випадки мору риби в селах Макошине та Салтикова Дівиця на Чернігівщині. Загалом на території Чернігівської та Сумської областей зібрано по дванадцять тонн загиблої риби. Місцева влада та активісти розчищають притоки Десни, щоб риба могла дістатися до місць, куди не дійшло забруднення. А в той час, як Міндовкілля пише лише про поодинокі випадки, користувачі соцмереж масово поширюють відео із чорною водою і мертвою рибою. Кажуть, що подібна ситуація у багатьох населених пунктах. Яка красива річка! Природа просто неймовірна. Так шкода всю цю живність, що загинула. Не розумію, чому така тиша про цю катастрофу. Це ж реально екоцид, але не видно і не чути ніяких рішень. Сумно, як сумно. В світі немає нічого страшнішого, як людський фактор. А ті, що таке роблять, думають, що їх це мине. Це все буде і в питній воді, безвихідь. У нас в селі Велике Устя сморід жахливий, вода чорна, як дьоготь, як шкода рибу та нашу річку. Це дуже страшна катастрофа. Сумська область кричала про це, але ніхто не хотів слухати нас. А тепер, коли дійшло до Десни, у всіх відкрились очі. У нас досі смердить біля річки. На жаль, річка Сейм стала мертва.
Десна зовсім не витягнула. Думаю, Дніпро також ляже. Сам сьогодні там був, вся Десна в тухляках. Людей не вистачить це все збирати.
Нагадаю, що річка Сейм протікає в Курській області Російської Федерації, де зараз відбуваються бойові дії. Потім вона впадає в Десну у Чернігівській області. У свою чергу Десна впадає у Дніпро біля Києва. Тому екологи відразу почали бити на сполох і прогнозувати, що отруйні речовини можуть дістатися із столиці. Зокрема, мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що нібито у річці Десна під Києвом виявили отруйні речовини, які потрапляють туди з Російської Федерації. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі. Міський голова зазначив, що мешканцям громад Броварського та Вишгородського районів, через які протікає річка, заборонили купатися та ловити рибу. Пізніше посадовець видалив допис зі своєї сторінці, а на його сторінці з'явилося повідомлення від Київської обласної державної адміністрації. В Київській О В А зазначили, що Державна екологічна інспекція провела перевірку річки у межах Київщини і не виявила токсичних речовин.
Державна екологічна інспекція столичного округу не виявила перевищення гранично допустимих концентрацій органічних та мінеральних речовин у річці Десна в межах Київської області. Вміст кисню також в межах норми. Фактів мору риби не виявлено.
двадцять дев'ятого серпня в ефірі телемарафону «Єдині новини» голова Держводагентства Михайло Янчук повідомив, що забруднення води таки було зафіксовано у Десні, проте ситуація наразі є контрольованою. Він підкреслив, що забруднення води органічного характеру.
Відбулось забруднення річки Сейм. Фіксуємо переміщення цього забруднення, воно вже досягло річки Десна. На сьогоднішній день силами Держводагентства, відповідних підпорядкованих водогосподарських організацій та лабораторій, також лабораторіями Держекоінспекції, проводиться постійний щоденний моніторинг якості води річок Сейм та Десна.
Хімічних або високотоксичних забрудників не зафіксовано. Це органічне забруднення. Зараз акумульовані зусилля всіх служб для ліквідації цієї ситуації. З залученням науковців, додаткових експертів триває напрацювання варіантів для ліквідації цього забруднення. Також варто зазначити, що за дорученням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля сьогодні буде проведено засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За результатами цього засідання будуть надані відповідні доручення органам виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо локалізації та ліквідації наслідків забруднення.
Правоохоронні органи зареєстрували кримінальне провадження за фактом шкоди довкіллю в Сумській області, де в річці Сейм зібрали майже десять тонн мертвої риби. Про це повідомив Т В О голови Держекоінспекції Ігор Зубович.
Наразі на Сумщині зібрано майже десять тонн риби. Злочини фіксуються та розраховується шкода довкіллю. Зареєстровано кримінальне провадження, проводиться розслідування.
За дорученням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля двадцять дев'ятого серпня відбулося засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Органам виконавчої влади та місцевого самоврядування доручили провести абсорбацію забруднювальних речовин у Десні, додавши до поверхневих вод активний мул. Держрибагентство з органами місцевого самоврядування за участі Де Ес Ен Ес, Держекоінспекції, Держприкордонслужби продовжать збір та заховання мертвої риби. Для недопущення повторного забруднення Десни встановлять бар'єрні рубежі, сітки для вилову мертвої риби за течією річок. Також Держприкордонслужба посилить контроль за продажем риби. Зазначимо, що забруднення річки у верхів'ях не означає автоматичне забруднення всього басейна аж до моря. Річка – складна екосистема, яка має здатність до самоочищення і нижче по течії концентрацію шкідливих речовин стає меншою і меншою. Проте, звісно, все залежить від кількості шкідливих речовин, які потрапили чи потрапляють у воду. А яку воду вживаєте ви? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.